Про те, як реагують на руйнування Каховської ГЕС американські конгресмени, ми поговоримо із Катериною Лісуновою, яка включається до нас із Капітолію. Катю, вітаю.
Вітаю, Марія.
Ми бачимо, що міжнародна спільнота поки не поспішає покладати відповідальність за руйнування дамби на жодну зі сторін. Я знаю, що сьогодні ти розпитувала про це в американських законодавців. Якою є їхня позиція?
Саме так, Марія, як республіканці, так і демократи, з якими я спілкувалась, не поспішають робити висновки щодо того, чиєю виною є підрив Каховської дамби, і не поспішають робити будь-які заяви без офіційної заяви американського уряду, яка би базувалася на розслідуванні або принаймні даних розвідки. Так, одні стверджують, що підрив Каховської дамби невигідний для жодної із сторін. Інші стверджують, що такий підрив є в стилі війни, яку веде Путін, і що вони би не здивувалися, що найімовірніше це зробила саме Росія, але тим не менш не варто заявляти будь-чого без будь-яких офіційних даних. І така позиція стосується як демократів, так і республіканців, серед них навіть так званих яструбів республіканців, які виступають завжди на велику підтримку, потужну підтримку України. І навіть вони стверджують, що зараз не поспішатимуть із остаточними заявами або обвинуваченнями. Що саме вони сказали сьогодні мені у Конгресі, пропоную послухати просто зараз.
This was an uh, unprovoked war of aggression.
Це неспровокована загарбницька війна, і ми вже бачили багато воєнних злочинів.
Uh, there have been crimes committed. Uh, this is just one more devastating attack on the, the daily lives of the Ukrainian people.
Це іще один нищівний напад на життя звичайного українського народу. Але з військово-тактичної точки зору цей підрив не має сенсу для жодної зі сторін.
But I'm just talking about from a pure military tactical sense, it doesn't make sense for, for either side.
І ми поки що не впевнені, що сталося. Для тих із нас, хто уважно спостерігає за ситуацією, незрозуміло, хто міг мати зиск від руйнування цієї дамби.
And, and um, you know, we're not sure what to make of it. It's, it's a bit of a head scratcher to those of us watching this closely, and that it doesn't make sense to anyone.
Ми закликаємо всі сторони припинити будь-які напади на цивільне населення.
Well, I think that you're gonna find as the in- investigation goes on with regard to who actually um, precipitated and what was the cause of the dam being broken and the flooding that's happening, that the Virg- that the U S is going to stand firm with the Ukrainian and with the government uh, and that we're gonna provide the support that's necessary.
Я думаю, що ви побачите, що допоки триватиме розслідування стосовно того, хто насправді винен або що стало причиною прориву дамби та цього потопу, США твердо стоятимуть на боці українського народу та уряду України. І ми надамо необхідну підтримку. Ми, авжеж, надаємо військову підтримку, але зрештою найважливіше – це люди.
We've, of course, given military support, but at the end of the day, it's about the people.
Тож ми будемо поруч і в цій ситуації, щоб допомогти людям пережити це.
And so we're gonna be there as well, uh, to get through this, uh, and so that you all can continue the fight.
Щоб ви могли продовжувати боротьбу. Українці перебувають на передовій, щоб гарантувати збереження нашої демократії.
You're on the front lines to ensure that our democracy remains.
Я та мої демократичні та республіканські колеги стоять разом, щоб продовжувати цю підтримку.
And, uh, there have been no
I think we assume that Russia does all of these things. I mean, that's always my presumption.
Ми припускаємо, що все це робить Росія.
They're habitual liars, and it's totally consistent with everything else they've done.
Загалом це завжди моє припущення. Вони просто брехуни, і це повністю узгоджується з усім іншим, що вони вже вчинили.
I don't want to speculate. Um, we'll find out what the facts are, and um, you know, but I, my presumption would be it's consistent with everything else Putin's done.
Але ми не хочемо припускати. Спочатку ми повинні дізнатися факти і так далі. Але я вважаю, що це узгоджується з усім іншим, що зробив Путін.
He, he, he doesn't conform with any norms.
Він не дотримується жодних норм. Для нього не було би проблемою підірвати дамбу та спробувати затопити місто, покалічити та вбити невинних цивільних.
Um, he'd have no problem blowing up a dam and trying to flood out a town and hurting, killing innocent civilians. So.
I think
The answer is there. We have to understand uh, what happened and who's responsible.
Я думаю, що відповідь полягає в тому, що ми повинні з'ясувати, що насправді сталося і хто відповідальний.
I mean, already, the, I think the United States has been clear in our support of the Ukrainian people as they continue to fight for their freedom.
Але Сполучені Штати чітко заявляють про свою підтримку українського народу, який продовжує боротися за свою свободу.
Um, I have voted for and will continue to support um, aid to the Ukrainian people who are doing uh, extraordinary work in their fight for freedom, um, and it's aligned with American values.
Я голосувала за ці ініціативи і продовжуватиму підтримувати допомогу українському народу, який демонструє дивовижні речі у своїй боротьбі за незалежність. І це повністю узгоджується з американськими цінностями.
Дякую, Катю, дуже цікаві коментарі. Я також бачу сьогодні, що руйнування Каховської дамби залишається найбільшим інтересом і в американських новинах. Як це висвітлюють тут у ЗМІ?
Саме так, від учора і до сьогодні про це говорять в американських медіа, але червоною лінією викриття цієї, покриття, точніше, цієї події, в червоною лінією в цьому покритті є фраза «Сторони Росія та Україна обвинувачують одне одного». Загалом в американських медіа немає точної позиції щодо того, хто саме це зробив, і однією із причин цього є той факт, що немає офіційної позиції американської розвідки та адміністрації Байдена щодо фактичних причин та можливих пояснень, хто саме міг би це зробити і для кого це могло би бути вигідним. Тобто важливо зауважувати, що американські медіа не можуть заявляти цього без будь-якої офіційної позиції американського уряду, але ця позиція і таке розслідування, і будь-які заяви американської розвідки, власне, займатимуть час на те, щоб розслідувати це і зробити більш конкретні висновки. Своєю чергою видання New York Times, зокрема, опублікувало е, таку позицію, таку інформацію, що вибух на Каховській дамбі відбувся із середини. І е, важливо зауважити, що саме росіяни контролювали цю дамбу. На це розслідування і на цю публікацію безпосередньо посилається також американський історик Тімоті Снайдер, який у своєму світері, перепрошую, у своєму твіттері опублікував десять кроків, десять порад того, як саме американські медіа мають висвітлювати цю подію. Там він, зокрема, наголошує на тому, що Росія веде пропаганду, агресивну пропаганду, яка пов'язана з її війною в Україні, і що потрібно не посилатись на офіційні дані Росії, а якщо і посилатися, то зауважувати, що всі попередні заяви були неправдивими. Також важливо зі сторони точки зору Тімоті Снайдера зауважувати, що Україна є жертвою у цій ситуації, у будь-якому разі страждають саме українські люди і саме на українській території. І також він підсумовує, що важливо також враховувати, що дамба була під контролем саме окупаційних військ Російської Федерації.
Так, Катю, хочу також обговорити одне важливе питання. Я знаю, що цього тижня в Конгресі будуть розглядати важливі для України законодавчі ініціативи, зокрема про визнання найманців Вагнера терористичною організацією. Розкажи детальніше про це, на які новини нам варто очікувати.
А саме так, Марія, цього тижня буде ряд важливих подій для України. Зокрема, в Комітеті з міжнародних відносин Сенату завтра розглядатимуть кілька законопроєктів, які напряму стосуються України. І, як ти правильно зауважила, одним із таких законопроєктів Є визнання найманців Вагнера терористичною організацією. Якщо цей законопроект пройде комітет, це означатиме, що він автоматично виходить на голосування в Сенат, після чого його можна очікувати також на голосування в Палаті представників. І, власне, якщо його підпише Байден, то цей законопроект перетвориться на закон. Важливим також документом, який розглядатимуть завтра в Комітеті з міжнародних відносин Сенату, також є резолюція, яка засуджує незаконну депортацію, фактично викрадення українських дітей. І її також будуть слухати і розглядати в комітеті завтра. Із резолюції, які стосуються України, також є вимога до Російської Федерації звільнити одного із американських громадян Пола Вілана, який був незаконно арештований в Росії. І безпосередньо, як мінімум, два важливих документи будуть розглядати завтра, і від того, чи розглянуть їх, буде залежати, чи вийде це потім на голосування у Сенаті. Я безпосередньо буду стежити за цим розглядом і, а вже ж, повідомлю глядачам «Голосу Америки», як тільки в нас буде інформація щодо цього і щодо цих законопроєктів, цих документів.
Дякую, Катю. Будемо слідкувати за тим, як розвиватимуться події. З нами була Катерина Лісунова із американського конгресу.